Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – чи зустрічається світло з тінню, природні і штучні джерела світла, правила поводження з вогнем. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Двері він не відчиняє, а в кімнату потрапляє. Що це таке, як ви думаєте? Це сонячний промінчик. Так. Скажіть мені, будь ласка, до якої природи належить наше сонечко? Сонечко належить до неживої природи. А кому потрібно сонячне світло? Сонячне світло, дітки, потрібне всім живим організмам, які існують на планеті Земля. І рослинкам, і тваринкам, і нам з вами, людям, і пташкам, і рибкам, і комашкам, і іншим живим організмам. Сонце – це головне джерело світла і тепла для нас із вами на нашій планеті. Є природні джерела світла. Давайте ми їх розглянемо. Сонечко, зорі та місяць, північне сяйво, вулкани і навіть рослинки або тваринки, які світяться вночі, теж є природними джерелами світла, тому що саме ці джерела створила природа, до них людина свою руку не доклала, тому їх і називають природні джерела світла, і вони відбивають від себе світло. Також, дітки, є штучні джерела світла, а ось штучні джерела – це ті, які утворила людина. Давайте назвемо їх. Ліхтарики, лампочка, вогнище. Так, а подумайте і скажіть, які ще штучні джерела світла ви знаєте? Назвіть їх. Наприклад, на одяг наклеюють світловідбивні елементи. Це також штучні джерела. Пригадайте ще, які ви знаєте. Тобто штучні дітки – це ті, які створила людина, а природні джерела світла – це ті, які створила сама природа. Поміркуйте, будь ласка, вогонь – це штучне чи природне джерело світла? Це штучне, дітки. Вогонь колись дуже давно видобула людина. А тепер поміркуйте і скажіть, чим корисний вогонь?
Вогонь допомагає людині зігріти її житло, приготувати їжу, освітити, наприклад, кімнату, так, якщо запалити камин. А чим може бути небезпечним вогонь? Вогонь може бути небезпечним тим, що він як зігріє нашу оселю, так може її і спалити. Також вогонь може знищити дерева, трави, кущі. Не тільки будинки, вогонь може знищити цілі міста, села, ліси і величезні плантації дерев і кущів. Тобто він може знищити природу і наше оточення. Дивіться, один штучний матеріал, одне штучне джерело освітлення – вогонь, а воно може принести як користь людині, так і шкоду. Так от, дітки, зараз ми з вами прочитаємо віршик і розкажемо, як потрібно поводитися із вогнем, щоб він не приносив нам шкоду, а приносив тільки користь. Вогник наш товариш, друг, ми без нього, як без рук. Мама їсти нам готує і за ним весь час пильнує. А в печі велетенській у домні плавлять сталь сталевари невтомні. Ще вогонь смачний хліб випікає і від голоду нас захищає. Дивіться, у цьому вірші розповідається про вогонь, який є корисним для людини. Він допомагає їсти готувати, випікати смачні смаколики, хліб, булочки, прянички. А ще за допомогою вогню виливають металеві сталеві речі, тобто сталь для різних металевих речей. Головне в цей час, коли працюєш із вогнем, пильно за ним слідкувати. Зараз ми з вами прочитаємо віршик, дітки, і подивимося на малюночок, послухаємо віршик і встановимо причину пожежі. Погляньте, на малюночку ми бачимо, що відбувається пожежа, так? А чому? Зараз ми дізнаємося. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. Всім, хто грається з вогнем, не уникнути проблем. На даному малюночку ми бачимо, що дітки гралися з сірниками, запалювали їх і кидали, і тим самим утворили пожежу.
Новий рік, зійшлись малята, щоб ялинку прикрашати. Та свічкам прикрасам зась, ялиця, щоб не зайнялась. Дітки, подивіться, коли ми прикрашаємо ялиночку, ми дуже часто одягаємо на неї гірлянди, так, яскраві вогники. А деякі полюбляють вішати на ялиночку свічечку. Так от, звичайну свічку, яку підпалюємо сірником, на ялинку вішати не можна, тому що вона може ненароком ялинку запалити і трапиться біда. Електропраска кожен знає, у побуті допомагає. Та пам'ятати має кожен, лишать без нагляду її не можна. Дітки, подивіться на наступний малюночок і скажіть, яка причина пожежі на цьому малюночку? Так, дівчинка прасувала своє платтячко, а потім забулася, поставила праску увімкнену на платтячко і пішла гратися лялькою із хлопчиком. А в цей час гаряча праска запалила її платтячко, і від цього утворилася пожежа. Тобто, дітки, не можна забувати вимикати електроприлади. Наступний віршик. Наказали мама й тато всі електроприлади разом не вмикати, бо нагріється розетка, спалахне вогнем умить, і від того дім згорить. Подивіться, що відбулося на малюночку. Хлопчик дуже багато різних електричних предметів увімкнув у розетку. Від цього розетка перегрілася, заіскрилася і почалася пожежа. Так, дітки, пожежа може утворитися не лише від вогню, але й від електричного струму і перенавантаження електричного струму, коли працює у кімнаті дуже багато техніки одночасно. Наступний віршик. У розетку встромлять речі дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навкруг усе спалити. Подивіться, хлопчик просто грається із розеткою і встромляє туди непотрібні речі. Тобто, дітки, не можна у розетку встромляти виделки, ножиці, палки якісь. В розетку встромляється тільки вилка від електричного приладу. І то без дозволу батьків бажано маленьким діткам розетками не користуватися.
Наступний віршик. Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити, щоб біди не наробити. Подивіться на малюночку, який ми бачимо. Утворилася пожежа в лісі. Від чого? Дітки розпалювали багаття і не залили водою, не загасили його до кінця, а залишили біля нього купу сміття і пішли звідти геть. А це багаття може підхопити вітер і рознести по всьому лісі. Тому, дітки, якщо ви десь на природі розпалюєте багаття, перед тим, як піти, не забудьте, що його потрібно загасити і залити водою, щоб із вашого багаття не йшов дим і не було іскорки. Наступний віршик. Щоб зберегти своє здоров'я, потрібно добре знати правила протипожежної безпеки. Дітки, для того, щоб ви були завжди здорові і з вами не траплялися ось такі лихі події, обов'язково вивчіть правила пожежної безпеки. Запам'ятайте правила поводження під час пожежі. Ніколи не лякайся і не ховайся. Клич дорослих на допомогу. Негайно викликай пожежну службу. Дітки, коли у нас трапляється пожежа, ми обов'язково маємо набрати номер телефону 101 та викликати пожежну службу. Полум'я можна гасити піском, землею, мокрою ковдрою. Подивіться, якщо є полум'я, є вода, загасіть її водою. Якщо немає води, значить треба загасити піском або землею. Якщо ви в будинку і у вас є ковдра або рушничок, ви можете намочити ці речі і мокрими речами, не сухими, дітки, а мокрими, загасити пожежу в кімнаті. Якщо в приміщенні є малі діти, негайно виводь їх на вулицю. Обов'язково, дітки, якщо ви залишилися із маленьким братиком або сестричкою, а ще якщо у вашій квартирі є тваринки, вам потрібно забрати тваринок, маленьких діток і швидко виходити із кімнати. Не можна залишатися в тій кімнаті, в якій пожежу ви самі не можете зупинити. Якщо в приміщенні з'явилось багато диму, дихай через вологу тканину, пробирайся до виходу повзком. Якщо дуже багато диму в кімнаті, дітки, вам потрібно стати на четвереньки, як котик або собачка, і повзти по підлозі до виходу, тому що дим від пожежі піднімається вгору, і поки пожежа не охопила всю кімнату, внизу цього диму мало, і ви можете вийти з кімнати, але обов'язково при цьому потрібно прикривати свій ротик і носик. Зараз, дітки, ми з вами прочитаємо прислів'я і пояснимо їх значення. Від вогню багато користі і багато шкоди. Що це значить? Так, дітки, вогонь може бути нам другом, тому що він допомагає нам по господарству, так, приготувати їжу, обігріти нашу оселю. А якщо з вогнем поводитися необережно, то він може наробити нам великої шкоди, спалити нашу оселю, і нам не буде де жити, нашкодити нам. Криком вогню не загасиш. Що це значить? Якщо ви раптом побачили, що у вас сталася пожежа, від того, що ви будете панікувати, кричати і нічого не робити, пожежа сама собою не згаситься. Потрібно щось робити. В першу чергу гукати на допомогу дорослих, якщо вони є. Якщо немає дорослих, потрібно брати воду або щось мокре і гасити у кімнаті цю пожежу. Якщо ви розумієте, що ви не справляєтеся, необхідно виходити з кімнати і обов'язково про це повідомити батьків і зателефонувати у пожежну службу за номером 101. Не жартуй вогнем, обпечешся. Що це значить? Якщо ви будете гратися сірниками або просто так розпалювати вогнище десь у непризначених для цього місцях, ви можете наробити шкоди. Це по-перше. Ну а по-друге, вогонь дуже страшна штука, яка може вам наробити шкоди вашому здоров'ю, тобто обпекти ваше тіло. Від іскри до вогню один крок. Тобто, якщо ви граєтеся просто сірничками або запальничкою і чиркаєте іскорки просто так, для забави, то ви маєте про це пам'ятати, що кожна іскорка може утворити величезне вогнище. Так само, якщо ви були на природі, розпалювали вогнище і добре не загасили, якщо хоча б одна іскорка залишилася у вогнищі і тліє, і жаринки є, то подує вітер, і це вогнище може рознестися на весь ліс. Тому потрібно добре гасити вогнище на природі.
Оберіть, будь ласка, номер, на який потрібно телефонувати, коли у вас сталася пожежа. 102, 103 чи 101? Так, дітки, правильно, запам'ятайте, саме номер 101 допоможе вам зв'язатися із пожежною службою, і приїдуть наші пожежники та погасять вогнище у вашому будинку. Подивіться, будь ласка, на малюночок, дітки, розкажіть, що відбулося на цьому малюночку і чи правильно роблять діти. На малюночку ми бачимо, що дітки відпочивали на природі, так? Вони розпалили вогнище, їли якісь консерви і потім, залишивши сміття і непогашене вогнище, зібралися і пішли додому. Як ви думаєте, правильно вони зробили? Звичайно, ні. Вони залишили в небезпеці весь ліс і поле із пшеничкою. Ми бачимо, що поряд є пшеничка, значить там є поле. Дерева, кущі, трави найчастіше влітку бувають сухими, а сухі рослини дуже добре розпалюються вогнем. Скажіть, а що повинні були зробити діти перед тим, як піти додому? По-перше, вони мали загасити вогнище, так? Взяти щось, чимось його загасити, затоптати і залити вогнище водою, щоб не залишилося жодної іскорки, жодної жаринки. Це по-перше. По-друге, те місце, де вони розпалювали вогнище, можна було ще додатково прикидати землею. Якщо не догасили водичкою, то землею точно можна догасити. Це по-друге. А по-третє, завжди, коли ви приходите на природу, відпочиваєте, потім збираєтесь додому, ви маєте за собою прибирати все своє сміття, щоб не засмічувати навколишнє середовище. Зараз, дітки, я пропоную вам опрацювати деякі завдання у нашому підручничку, у нашому зошиті, і закріпити набуті знання на уроці. Працювати ми будемо в зошиті на сторінках 31, 32, 33, 34. Але будьте уважні, дітки, ці сторінки розраховані на два уроки. Тому сьогодні ми виконаємо не всі завдання з цих чотирьох сторінок, а лише деякі. Подивіться, перше завдання на сторінці 31. Нам з вами необхідно із поданих малюночків Блакитним кольором обвести штучні джерела світла, а червоним кольором природні джерела світла. Дітки, давайте пригадаємо, які джерела світла називаються штучними. Ті, які створила людина. Беремо блакитний олівець і дивимося. Свічка. Свічку створила людина, тому ми обводимо її блакитним кольором, це штучне освітлення. Ліхтарик. Ліхтарик також створила людина, тому обводимо його, це штучне освітлення, штучне джерело світла. Далі лампочки. Звичайно, дітки, лампочки створювали люди, тому це штучне джерело світла. Ми обводимо його блакитним кольором. Так, далі, дітки, хто у нас? Жучок. Жучок, дітки, це природне джерело світла, світлячок, так, він теж освітлює. Якщо це природне джерело, ми обводимо його червоним кольором, тому що цього жучка, світлячка, створила природа. Добре, наступний малюнок – машина і фари на машині. Це штучне джерело світла, дітки, тому обводимо його блакитним кольором. Так, ліхтарик на мобільному телефоні. Це також штучне джерело світла, його створила людина, обводимо його блакитним кольором. Так, далі, дітки, сонечко. Сонечко – це природне джерело світла, його створила природа, тому ми цей малюнок обводимо червоним кольором. А тепер зверніть увагу на останній малюнок. На цьому малюнку ми бачимо два джерела світла. Ліхтар вуличний і місяць. Дітки, скажіть, будь ласка, яке із цих джерел світла є природним? Місяць, правильно, обведіть його, будь ласка, червоним кольором. Місяць – це природне джерело світла. А вуличний ліхтар, дітки? А вуличний ліхтар – це штучне джерело світла. Його ми обведемо блакитним кольором. Так, добре. Тепер відкрийте, будь ласка, сторінку 33 і знайдіть завдання сьоме, дітки. Саме воно підходить до сьогоднішньої нашої теми. З'єднай початок і кінець прислів'їв. Дивіться, від вогню багато користі і багато шкоди. Об'єднайте, будь ласка, це прислів'я. Ми з вами його вже обговорювали сьогодні, так? Вітер – рідний брат вогню. Так, дітки, якщо залишається хоча б одна жаринка від вогнища, вітер рознесе пожежу по всьому лісу. Об'єднайте, будь ласка, ці дві частинки. І третє прислів'я – криком вогню не загасиш. Так, саме ось такі три прислів'я ми з вами сьогодні об'єднали.
Далі, дітки, сторінка 33, завдання 8. Доповніть, будь ласка, рядки віршів, використовуючи малюнки. Школярам і всім малятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави, з ними страшно мати справу. Запишіть, будь ласка, перше слово у перший віршик. Далі, наступний віршик. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко загасити. Так, дітки, запишіть, будь ласка, ці слова у рядочки вірша. Наступне завдання на сторінці 34, це завдання 9. Нам з вами, дітки, із трьох малюночків потрібно вибрати і закреслити малюнки, на яких зображено неправильні дії під час пожежі. Подивіться, на першому малюнку ми бачимо, що сталася пожежа, по всій кімнаті розходиться дим, і хлопчик заховався під ліжко. Він правильно робить? Ні, дітки, він неправильно робить. Візьміть, будь ласка, червоний олівець і ось цей малюночок ось так от закресліть. Так не можна робити, так хлопчик наражає себе ще на більшу небезпеку, а треба виходити з кімнати одразу. На другому малюночку ми бачимо, що пожежа, багато диму і дітки закрили вологою тканиною ротик і носик і йдуть до виходу. Вони правильно роблять? Звичайно, правильно. Цей малюночок ми не закреслюємо. І третій малюночок. Дівчинка телефонує за номером 101 у пожежну службу. Вона правильно робить? Звичайно, дітки, якщо пожежа сталася, потрібно телефонувати у пожежну службу. Тобто із трьох малюночків ми закреслили тільки перший. Сторіночка 34, завдання 10. Обведіть, будь ласка, як потрібно діяти, коли виходиш із кімнати. Дітки, подивіться, на першому малюночку людина, яка виходить з кімнати, вмикає лампочку і залишає світло у кімнаті. На другому малюночку людина, яка виходить з кімнати, вимикає світло, вимикає лампочку і не залишає увімкнену лампу і увімкнене світло у кімнаті. Як потрібно діяти, коли виходиш із кімнати? Так, як на другому малюночку. Ось цей другий малюночок, будь ласка, обведіть. І не забувайте, дітки, коли ви йдете з дому, перевіряйте обов'язково, щоб всі електричні прилади були вимкнутими.
А тепер, дітки, зробимо висновок. Сонце – це головне джерело світла і тепла на планеті Земля. Розрізняють природні джерела світла, тобто це ті, які створила сама природа, і люди не мають ніякого відношення до цих джерел світла. І існують іще штучні джерела світла. Ось штучні джерела – це вже ті, які створила людина власними руками. Вогонь, дітки, це штучне джерело світла, тому що колись дуже давно це джерело створили люди. Він може бути нам як другом, так і ворогом. Ми повинні пам'ятати правила поводження з вогнем, щоб вогонь ніколи зі статусу друга не перетворювався нам у статус ворога. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!